Польща. Диверсія на залізниці, е, вибух е, колії на колії в кількох місцях, якою йде допомога Україні. М, Хто за цим стоїть? Що далі?
Явно якісь достатньо, ну, мабуть, молоді люди, я би сказала, бо дуже багато пажів. У мене їх тут цілих три штуки. Прям три штуки пажів. А, і мінімум молоді за віком, максимум інфантильні за, ну, за манерою поведінки. Тобто навіть якщо і по віку це можуть бути там люди, наприклад, тридцять плюс, то за манерою поведінки це будуть молоді хлопаки, да, там, які ведуть себе років на п'ятнадцять, знаєш, на сімнадцять, тобто така, така історія. Це перший момент. Це явно якась, е, виконавці явно мають відношення до середини, е, давай так, до внутряка польського, ну, я маю на увазі руками поляків, але отут тут дуже цікаве питання, за які гроші. Тому що інструмент надійшов десь з, ну, зі світу, але тут світ сприймається, ну, мабуть, скоріше за все, ми все-таки про Росію говоримо, да? Як я маю на увазі зовнішній вплив. Ти зрозуміла, тут не карта світу, як вона в мене зазвичай, коли вона на Америку чи на Європу вказує, а тут, тут скоріше домовленості з зовнішньої сторони на якісь агресивні дії. Причому виконали вони тільки частину чогось, по двійці пентаклей, це тільки частина чогось, що їм було чи доручено зробити, або заплановано зробити, якась така історія.
Заплановано. Мгм.
Тобто я не здивуюся, якщо це польські радикали за російське бабло, можливо, не прямо, тому що тут дуже така хитра історія, де, знаєш, під егідою польського націоналізму агресивного спонсорується він, ти поняла, со сторони десь там через п'ять-десять руки. І оце під цією егідою було зроблено, був зроблений певний напад. І знову в мене, он, до речі, і зараз он випадає єрофант, як уточнення, третя сторона. Це, типу, по любасу ідея геніальна третьої сторони, понімаєш? Типу, але виконавці, скоріше за все, польські.
Польща відкриває пункти пропуску на кордоні з Білоруссю, які були закриті роками. А для чого насправді зараз це робиться і загрози для Польщі? Ну невже вони дійсно не розуміють, що таке Білорусь і як оцими відкритими ходами може скористатися?
А це знову, до, до речі, це знову про вплив. От будеш сміятися, але пролобіювали цю тему явно хтось зі сторони. Знову в мене дебільне агресивне рішення по рицарю мечів. Те саме майже, що на колії. Третя сторона, яка є, ну прям третя-третя, а от, задала інструмент для цього рішення, ну, за якісь, причому я би не сказала, що великі гроші, давай чесно.
Не за великі гроші по четвірці пентаклей, пробі- пролобіювали цю історію як якусь дуже вигідну, переможну, я не знаю, як це правильніше сказати, навіть м, якусь вигідну о, історію для, да, можливо, да, для верховної жриці, як типу, да, для там чи розвитку бізнесу, чи чогось, чи якось преподнесли це в такому ключі, як це супервигідно буде, понімаєш?
Для розвитку бізнесу. Угу.
Переможно і супервигідно. О, от, насправді, насправді такое, зараз подивимося, зараз. Ну, весело від цього не буде. Отримають вони від цього рішення в матеріальному еквіваленті менше, ніж вони ро- розраховують. А, Це їм обійдеться скоріше якоюсь дуже серйозною тягамотіною. А, Зароблять на цьому локально люди. Ну, по десятці пентаклей це буде стосуватися певних людей, а не всіх, хто е, міг би, да, умовно кажучи, на цьому заробити. Плюс в мене випадає, що тепер вони будуть очікувати з боку Білорусі шістку мечів. Тобто, скоріше за все, е, дані пропускні пункти, як не крути, будуть пропускати нелегалів або якихось чуваків е, з території Білорусі, ти зрозуміла, на територію Польщі, десь за якусь взяточку, за якийсь хабар. А, от, і е, по питанню навіть контрабанди, мабуть, заради якої в тому числі це робилося, також так собі. Тому що незаконні рішення приводять до дев'ятки мечів усередині країни. Ну, тобто навіть контрабас по-нормальному там їхати не буде, понімаєш? Ну, типу.
А диверсанти, шпіони?
Ну, таке.
Запланован їх прохід там?
От зараз.
Їхнє попадання до Європи?
Я не скажу, що прям от все капець заплановано, але давай так, чи буде розглядатися ця, ці точки в перспективі по п'ятірці мечів, як ножі в спину, да, цілком ймовірно. Не зараз, то пізніше. Знаєш, не вмер Данило, так болячка задавила. <laughs> Ну, це от чесне слово.
Питання задам про ер ен бе о. Сьогодні а, прям інформаційний сплеск був, заходжу в чат, не було, не читала новини, заходжу в чат, бачу питання. Наталочка, що там, е, Умєров ушов в С З Ч? Думаю, що відбувається? Я кажу, де ви таке познаходили? Що таке? Е, виявляється, там був вкид, м, що Умеров не хоче повертатися. Потім, е, ну, сказали, що це був вкид, дезінформація, Центр протидії дезінформації розвінчав цю історію. Але все ж таки хочу тобі, Олександра, задати питання про ер ен бе о. В якому контексті? Е, зараз ер ен бе о, е, Чи будуть трансформації і чи є зараз там ті, що працюють проти України?
Давай так. Чи будуть зміни в ер ен бе о по Верховному, ну, по Вищому суду, скоріше за все, так. Чи будуть ці зміни, е, як би правильно тобі сказати, корисними, а не показовими, скоріше за все, ні. Тому що основний костяк, який у нас з вами може викликати питання, він залишається при своєму. Ти зрозуміла? Тобто це, знаєш, показова чистка. Ми такий фінт уже бачили. Виглядає він як зачистка, а насправді, ну, насправді перевернута п'ятірка мечів. Нікому, як би тобі сказати, дійсно тому, кому треба би втикнути ножа в спину, його не втикнуть. Тобто це показове перезавантаження. Ти зрозуміла? Таке дуже вибіркове. Тому що тут поприбирають, ну, якогось короля кубків можуть там перевернути, ну, короля мечів можуть перевернути, да.
Ну там же ж вже прибрали, прибрали Гринчук і Галущенко, вони там теж були в складі, ага.
Ну, Ієрофанта. Ну да, ти от зрозуміла, ну от такое, дуже показательно, дуже так пилючка в очі. Дивіться, ми ж тут поміняли місцями, понімаєш, койки попересували <laughs> по кімнаті, а тьотьки, які надавали послуги, всі ті самі. Ну це от же ж приблизительно, понімаєш, такое, дуже показова історія. Тепер питання, чи є там хтось, почнемо з Ерефії, хто працює в інтересах Р Ф? О, отак от ми поставимо питання.
Да, і це прям ті, хто е, е, як е, рахуються в цьому складі, чи їхні, ну, наближені там помічники.
Ну, да. Це не похоже по перевернутій королеві жезлів. Це не похоже на <clears throat> Свириденко, бо Свириденко королева Пентаклей. Свириденко королева Пентаклей. А от чиясь жіночка має якісь зв'язки з Ерефією, можливо, навіть їздила або має когось на тій території, там має якийсь фінансовий інтерес, але це, скоріше за все, дійсно чи про замів, чи про когось такого, ти зрозуміла? Тобто, бо, бо я уточнюю, бо Свириденко проходить королевою Пентакли, а тут перевернута королева жезлів. Тобто це не той статус, щоби важливий, ти поняла, статус, да, виконавця якогось, але це може бути зам, там секретар при комусь, ти поняла, хто має чи родичів на Р Ф, чи якийсь інтерес на Р Ф, чи якщо відслідкувати і підняти, можливо, навіть їздила а, до Р Ф, там, я не знаю, з чотирнадцятого там каталася якось на тіху. Може, ти розумієш, може, окольними путями їздила навіть під час повномасштабки, ми тут же ж, ти розумієш, можна ж виїхати бугелою такою і заїхати там через інший край світу, відпустку сказати, що ти була на Мальдівах, хто тебе там відслідкує. По-всякому буває за гроші. Ну, тобто тут от якась, от, ти поняла, якась бабіщ, бабіща, бабіща, але не прям не ключова бабіща, але хтось там підпрацьовує в інтересах Р Ф. Має свій інте- фінансовий інтерес, давай так, в Р Ф, і з-за цього Ну, якби чи зливають, чи якось так, чи, можливо, навіть там якось співпрацює, передає з, на територію Р Ф. Може, родичі там якісь. Чи, знаєш, бивший любимий муж на території Р Ф залишився.
Та всяке буває.
Ну, тобто, от, отака історія. Так, а працює хтось проти України в цілому. І зараз у нас, знаєш, в розкладі в картах.
І...
Всі! <laughs> Да.
Та не дай Боже, ти що?
Зараз. Ні, не всі. Уже видихаємо. <laughs> Не всі. Не всі. Але тут відверто, давай так, відверто скоріше питання про свої інтереси, чим про інтереси країни. Здебільшого тут фігуранти, вони печуться про своє і про те, як урвати своє, ну, вкрасти своє, назвіть його простими іменами, знаєш, знайти перспективи, як вкрасти своє, чим для, ну, ти поняла, це власний інтерес, а не державний інтерес. Не державний інтерес. Єдине, що мене радує, бо я запитую, бо я запитую, запитую, чи стосується це силового блоку і сила перевернута. Давайте так, мабуть, ті, хто є представниками силового блоку, ні. Мразотно настільки себе не ведуть. А от ті, хто більше в питаннях якихось а, політичних перемовних процесів, міністерств, хто дотичний до короля кубків, можливо, там комунікує з Трампом або з американською стороною, ті, хто відповідає, як тобі сказати, за грошовий оцей момент, знаєш, контактує зі світом, отут, да, тут більше про свій інтерес, чим про внутрішній.
Міністерств. А отої пані, яка потенційно може співпрацювати е, з ворогом, м, може бути викриття?
От зараз. Скандал, скоріше за все, підніметься якраз таки на фоні колесниці, на фоні поїздок. Інформація ви, вилізе не з питань корупції, а інформація вилізе по ній з питанню, хто, коли, куди їздив. От тепер і відслідковуєте. Якщо вилізе якийсь скандал, там, умовно кажучи, найближчими місяцями, що яка-небудь заступник когось там в міністерстві, виявляється, каталася там, я не знаю, в Ерефію триста п'ятдесят мільйонів разів а, з двадцять другого року, понімаєш, там якими-небудь чигирями, то от ви будете знати, про кого я говорю. От щось на фоні поїздок, от щось, скандал навколо поїздок.
А можливо, навіть і не Росія буде фігурувати, а типу, можливо, Грузія чи щось навколо, да, там де могли бути теж перетини.
Ну, воно буде явно, ну, там прям воно, воно далі, воно як скандал, тобто тут воно прям в такому ключі.
Угу. Мирні переговори щодо України неминучі, вони можуть відбутись в Туреччині. Глава Ем Зе Ес Туреччини. Він вважає, що конфлікт, як мені подобається, як це конфліктом називають, конфлікт зараз знаходиться у найближчій до свого припинення точці. А, Саш, давай подивимось, Туреччина, м, чи Ердоган, от кілька моментів подивимось, чи Ердоган зараз е, має у своєму арсеналі реальні важелі впливу для того, щоб, ну, там, е, конструктивно перейти до перемовини завершення війни. І другий момент, чи може все ж таки е, реально Туреччина стати точкою, ну, знову таки історичною підписання е, мирної угоди? Бо в історії України досить часто фігурували саме там стамбульські перемовини, і там ще навіть якщо згадати дев'ятсот вісім, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Чи може це знову відіграти цю роль Туреччина?
Ну, зараз. Давай так, у мене випадає, що у нас, скоріше за все, на перспективу дві основні якісь майбутні точки, одна із них Туреччина, якщо ми так говоримо. Тобто, чи Туреччину єдиною, скоріше за все, ні, але вона є у списку тих, хто може бути якраз тією локацією, де може початися знову вкотре якийсь перемовний процес. Тобто тут не тільки вони, але вони є одні з, да, основних. Так, що там Ердоган?
Угу.
Цей наш престарілий мучачо ще один. Ердоган дуже усиленно трудиться, дуже усиленно трудиться над тим, щоб зібрати в своєму арсеналі недостаючі інструменти для того, щоб все-таки зайняти позицію по, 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 по перспективі якихось а, перемовин, налагоджування якихось стосунків, якоїсь двійки кубків, щоб знайшли спільну мову. Йому уже щось пропонували, воно його не влаштовує, він на це гостро відреагував. Або, можливо, там, ну, вдав вибір у якусь сторону, або прогнути якусь із сторін, або якось там настоювати. Він це відсік дуже різко, тому що він сидить і як пан чекає, знаєш, умовно кажучи, я створю вам всі ці умови, щоб ви за мною бігали, мене вмовляли, щоб саме у мене, у мене тутечки у Стамбулі ви про все говорили. От знаєш, такий, коротше, хитрий жук. Ну, він же себе там, я ж говорю, новим Чингісханом мнить, він же ж хоче увійти вкотре в історію.
Як великий миротворець, понимаешь? Объединитель разных земель і королевств.
Що там назріває? Чому Угорщина су- туди суне св- свою п'ятачину? Угорщина, Р Ф на Близькому Сході. Що зараз затівають?
Знову тут у мене, дивись, перше, з чого починається розклад, це з перевернутої помірності. Треба вивести із підконтрольної ситуації. Ти зрозуміла, якби. Треба знову десь розхитати обстановочку, понімаєш, всіми способами, да, типу, знову розхитати обстановочку для того, щоб знову пере, ну, відбулося якесь додаткове переключення, тобто те, те, що мовчало, стояло і було на паузі, щоб воно перевернулося і стало в активній, да, позиції.
М.
Ну, коротше, знову роздмухати якусь чергову точку конфлікту, а, от, заради якихось тут і матеріальних інтересів, воно тут все на купі, ти поняла, якби, і земельних інтересів, і матеріальних. Отут, скоріше, матеріально-земельні у питання до, ну, здобування якихось копалин, ще якась така історія, там, що, що там у них, яка-небудь нафта, які-небудь алмази, ну, коротше, все як і з Африкою, все як і з іншими країнами Близького Сходу, де є якісь дуже важливі корисні копалини, яким дуже всім треба, понімаєш? Це от знову розхитування, розхитування якоїсь обстановочки. І е, Орбан у цьому, ну, зацікавлений, він зацікавлений у цьому як мінімум по якомусь союзному моменту. Тобто, не дивлячись на те, що до чого його там схиляє Трамп, е, і дає йому, да, якісь там можливості купити, домовитися, звідки в нього такі все досі протиречиві заяви, де він тут виступав і казав про те, що Європі не треба боятися Путіна, Путін не справляється навіть в Україні, і Меркель йому не така, але і Україна і не виграє, але і Путін не виграє, знаєш, несе оце все підряд. Ну, тому що а, ті доляри, які пообіцяв йому Трамп за якусь комунікацію і більшу оту саму зговорчивість, от, він якби намагається якось валірувати, але ж матеріальний інтерес є, і він в рамках домовленості. О, це він вирішив тут, скоріше за все, стати черговим, як тобі сказати правильно, в, нарешті, мабуть, вв'язати Угорщину в світовий конфлікт не на їхній території для того, щоб десь зробити бабла, понімаєш, на якихось алмазиках, якийсь свій відсоточок поиметь. От і все. Ну, це й веде до дестабілізації якоїсь ситуації.
Угу.
Перше, що ми побачимо, це порушення стабільності. Можливо, не відкриту якусь історію, там, наприклад, зразу з ходу з війною чи з якоюсь такою історією, але це почнеться от дестабілізація всередині знову.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.